Ми вже трохи говорили про те, коли і за яких обставин українські землі Західної України опинилися у складі Австрійської імперії. Я нагадаю, що це були три поділи Речі Посполитої, коли, грубо кажучи, три держави – Прусія, Австрія та Росія – зметикували на трьох і дуже вправно і доволі швидко розділили Річ Посполиту на три частини. Більша частина, найбільша частина, найбільший шматочок відійшов, звісно, до Російської імперії, як найбільшої, найвпливовішої. Дещо менший шматочок відійшов до Прусії, от середненький шматочок відійшов до імперії Габсбургів або до Австрійської імперії. І от сьогодні про цей шматочок на початку дев'ятнадцятого століття ми і поговоримо. Що там відбувалося? Поговоримо, зокрема, про особливості Австрії як держави, про всю цю сімейку Габсбургів, про їхнє правління, про двох імператорів і про особливість держави як такої, хто її населяв і як всім всім владнати. Також поговоримо про історію створення греко-католицької церкви, тому що ця тема у восьмому класі, я цілком розумію, що вона зазвичай нудна, невесела і нікому не зрозуміла, на що там вивчається. А виявляється, що греко-католицька церква буде відігравати в дев'ятнадцятому столітті провідну, якщо не ключову роль у національному творенні саме на території заходу нашої держави, наших земель, точніше. От, поговоримо про економічне становище цих земель, і тут, власне, ви, ну, заакцентую вашу увагу на колосальній різниці між Наддніпрянщиною та західноукраїнськими землями в плані економічного розвитку. Е, національне зародження, власне, поговоримо про те, е, звідки почався національний український рух. От ця тема продовжиться на наступному занятті, коли ми будемо говорити про Руську трійцю. Отаке. Е, принципи управління імперією Габсбургів. Сімейка Габсбургів була найбільш ненависною сімейкою всієї Європи, починаючи із шістнадцятого століття і аж, мабуть, до століття дев'ятнадцятого. Габсбурги – це величезний рід, який свого часу володів колосальними територіями найбільшої імперією світу. Це було в шістнадцятому столітті. Максиміліан Карл П'ятий, він же пізніше Карл Перший, Імператор Священної Римської імперії, він же король Нідерландів, він же король Іспанії, він же король заморських територій від Філіппін і аж до Південної Америки. Габсбурги – найвпливовіший рід, найвпливовіша сім'я в усій Європі. Саме тому її так ненавидять. З Габсбургами у сімнадцятому столітті намагались воювати пів Європи. І це була перша війна загальноєвропейського масштабу. Ви, скоріш за все, не пам'ятаєте, але це тридцятилітня війна. От тридцятилітня війна, крім того, що це війна на релігійній основі, це ще й війна за те, щоб нарешті придушити негідників Габсбургів, щоправда, нічого не вийшло. От. У вісімнадцятому столітті Габсбурги переживають дещо трансформацію, тому що е, сімейці везло більше як п'ятсот років, у них завжди з'являлися в сім'ї хлопці, які продовжували прямий рід. А от у вісімнадцятому столітті Леопольду Другому не пощастило, в нього народилась дівчинка. Щоправда, дівчинка дуже розумна, назвали Марією Терезією. І Леопольд, переживаючи за майбутнє своєї дочки, домовився з усіма навколишніми країнами, що, значить, Марія буде правити територією Австрії. Ок, ок, сказали всі навколишні, Леопольд посміхнувся, помер. І, звісно ж, сусідні імператори, королі і всякі кронфюрсти не визнали Марію Терезію. Довелося їй воювати за свою австрійську спадщину, з'єднувати землі. І найбільший удар для молодої Марії Терезії, хоча дуже розумної і підступної жінки, головний удар по ній наніс її найближчий родич, рідний дядечко, король Прусії Фрідріх, який забрав у неї Сілезію. Так і не віддав. Ну, але, тим не менш, Австрія як держава формується всередині вісімнадцятого століття, це вже повноцінна імперія. Чого імперія? Бо вона включає різноманітні народи. До п'ятнадцяти різноманітних етнічних груп проживало на території Австрії, і австрійці не були панівною, панівним народом, тобто їх не була більшість, вони були навпаки в меншості. От. І, власне, з Марією Терезією трошки видозмінюється рід, додається там ще одне прізвище, але все ще це буде династія Габсбургів з приставкою. От. І вони, власне, успішно будуть правити Австрією, пізніше Австро-Угорщиною до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А ось карта Австрійської імперії на тисяча вісімсот четвертий рік. Це перед, переддень наполеонівських війн. Наполеон прийде, це все зламає. Потім Наполеон програє в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році і територію Австрійської імперії відновлять наново. Такою вона залишатиметься практично до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Як бачите, десь ось тут, на північному сході Австрійської імперії проживають українці. Також маєте собі уявляти цей простір австрійський, да, це держава, де ви можете у Львові сісти на потяг, щоправда, в той момент, який ми говоримо, ще потягів не було, але ну, давайте уявимо, сісти в карету і спокійно відправитися, не покидаючи однієї держави, спокійно відправитися, наприклад, на мінеральні води в Альпах, і це все в межах однієї держави, з України, да, з Львова. Або, можливо, на узбережжя Італії і Середземного моря, Венецію відвідати вам захочеться, або в Хорватії поїсти смачного, смачної бринзи, покупати ножки в морі дуже приємному, іонічному, і, наприклад, там, погулять горами балканськими. Це все межі однієї держави. Це все оцей от простір австрійської монархії. Це треба собі тримати в голові, наскільки ця держава була велика насправді. От. Плюс до цього це ще і е, суходольна, тобто імперія суходолу. Е, дуже схожа на Російську імперію, тому що вона, ну, вона не мала заморських територій, на відміну від інших е, європейських держав. А в цей період, який ми вивчаємо, Австрії буде правити два імператори. Франц другий до тисяча вісімсот п'ятнадцятого року і з тисяча вісімсот п'ятнадцятого по тисяча вісімсот сорок восьмий Фердинанд Перший. Це були доволі консервативні імператори, тобто вони виступали за збереження старого порядку. Відповідно, вони обидва підтримували ідеї кріпосного права, підтримували ідею поміщицького землеволодіння, відповідно, тобто тільки аристократи мали право володіти землею. А більшість селян перебували в закріпаченому стані і змушені були відпрацьовувати. Також Франц другий і Фердинанд Перший дуже боялись революцій, бо обидва, власне, виросли в буремні часи Великої Французької революції. Тому будь-які прояви революційних рухів на території Австрії придушувалися. Це також треба розуміти, чому в деякі моменти до українського національного руху будуть ставитися скептично. Не вороже, на щастя для нас, але скептично, бо підозрювали, що, не дай Бог, ці українці задумають щось, якусь революцію. Загалом же Австрія дев'ятнадцятого століття – це майже ідеальна держава. Тому що до, через те, що величезна кількість народів, ось сучасна карта, да, і накладена на цю карту територія Австрії. Велика кількість держав входить туди зараз. Через величезну кількість народів Габсбурзьким імператорам доводилося продумувати політику такого маневрування між інтересами цих народів, стравлювання їх між собою, систему противаг різноманітних, надання комусь привілеїв, потім пошуку між ворогуючими сторонами якихось консенсусів. Тобто вони мали все це якось врівноважувати і залишатися завжди на вершині. Тому вони завжди створювали імідж, типу ідеальний цісар, а на місцях оці там чехи з словаками, тьорки, чи чехи з німцями, щось не так, українці з поляками. І, і коли е, народи на місцях між собою конкурують за увагу цісаря, це завжди йде на руку, власне, самому цісарю. Слово цісар смішне, звісно, але таким чином називали, ну це офіційний титул або такий просто народний титул імператора Австрійської імперії. Цезар, типу, але такий трохи перефраз цісаря. І от е, імператори Австрії, вони, і загалом політика така була, е, щоби е, врівноважувати народи за максимального панування австрійців. Тобто фінальним е, якби, суддею, фінальним, фінальне рішення завжди буде за австрійським монархом. Е, це має гарантуватися верховенством права, тому е, закони на території Австрії виконувались чітко. Також це мають бути чіткі і зрозумілі суди, що також сприяло, власне, розвитку держави. Ну і, в принципі, серед усіх держав тогочасного світу, можна сказати сміливо, що серед усіх держав тогочасного світу, Австрія була єдиною державою, де всі народи були представлені у сеймах, парламентах і різних зборах, чого не було на той момент навіть у складі е, Сполучених Штатів Америки. Да? Е, Коли американці воювали між собою вже в другій половині дев'ятнадцятого століття і вирішували питання, чи можна давати афроамериканцям, неграм, чи можна їм давати право голосу, то у австрійському парламенті засідали представники абсолютно всіх національних меншин. Це було ну, неймовірне досягнення, як на той час. Мало хто, до речі, його оцінює. От. Тому е, ну, Австрія, змальована мною, це така, е, з одного боку, таке е, клаптикове покривало, да, з багатьох народів, багатьох мов, багатьох культур і традицій, за верховенства австрійського монаршого дому. З іншої сторони, це країна закону, яка намагається шукати компроміси і завдяки цим компромісам зберігає стійкість. От.
Як я вже сказав, Габсбурги використовували конкуренцію різних етнічних груп на одних і тих самих територіях, і територія України, українські, західноукраїнські землі, вони якраз були місцем протистояння, не суперечок, не ворожнечі, а протистояння поляків з українцями. Так як вони були практично рівнозначними групами за населенням, там українці складали сорок вісім відсотків, поляки сорок шість відсотків на цих територіях, тому між ними відбулася конкуренція. Щоправда, не на користь завжди українців, бо українське населення переважно проживало в селах. І це були селяни, яким було, які були закріпачені ще на цей момент і не могли ніяк впливати на політику. А поль, поляки були якраз міськими жителями, ну і сільськими, і переважно міськими жителями, і вони мали аристократію. Тобто після розпаду, розподілу Речі Посполитої, аристократи Речі Посполитої, шляхта, стала аристократами Австрійської імперії. І, відповідно, вони мали більший вплив на цих землях. От вам якби фундамент майбутніх протистоянь на території західноукраїнських земель. Тепер щодо... Ось народи, до речі. Власне, українські землі – це Східна Галичина, Буковина і Закарпаття. Закарпаття безроздільно знаходилося в складі австрійської, угорської, Угорського королівства. Це частина імперії австрійської, і Угорське королівство там мало безроздільну владу і таким залишатиметься до дев'ятнадцятого, до кінця дев'ятнадцятого століття. Буковина була під великим впливом румунських земель, Трансильванії, от, але тяжіла і потім була передана, ось Чернівці, місто на карті, була передана до Східної Галичини. От, оце про ці землі говоримо. Католицька церква. Короткий екскурс в історію. У восьмому класі рік тому ви, скоріш за все, вчили про створення греко-католицької церкви в результаті Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Ця уніатська церква, тобто греко-католицька церква, утворилася в складних умовах. Король бажав залучити православних і, і вирівняти їх в правах із католиками, заручитися їхньою підтримкою. Але вон, ця ідея, хоч попри те всю свою прекрасність, провалилась. Греко-католицька церква зберігала, зберігала православний обряд і звичай, тобто служба, мова, все це зберігалось з православної церкви, але бос мінявся, підпорядкувалася греко-католицька церква Папі Римському.
сто п'ятдесят, навіть двісті років свого існування греко-католицьку церкву ненавиділи всі, тому що її сприйняли як зрадники як православні, так і католицькі священники і пересічні віряни. Греко-католики, уніати навіть фігурували як одна з причин повстання Богдана Хмельницького. Коли Богдан Хмельницький висловлював свої вимоги до короля Польщі, то він, одна з вимог було прогнати з території Гетьманщини всіх уніатів. Тобто це була, це був тригер, їх не любили. Але потім виявилось, що з подальшим ополяченням, власне, греко-католицька церква стане чи не єдиним місцем, де ви знайдете і почуєте українську мову у громадському полі. Тому що міста Галичини, Львів, Перемишль, Дубно, ну всі ці міста цього району, вони всі були польськомовними або німецькомовними. Українську мову могли почути лише в сім'ях, в дуже рідкісних випадках в школах, там, де вона вивчалась на рівні з польською, а так, щоб повністю на повен голос, лише тільки у церкві, у греко-католицькій церкві. І тому греко-католицька церква зберегла оце ядро української мови і не дозволила остаточно українцям цієї території ополячитись або знімеччитись. І саме це і робить роль греко-католицької церкви настільки великою і впливовою. Бо саме з, з осередків греко-католицьких навчальних, навчальних закладів, саме звідти будуть з'являтися майбутні діячі українського національного руху. Те, що українські греко-католицькі священники мали високу освіту, також тут треба, до речі, завдячувати Габсбургам, бо саме вони для підтримки цього руху, для підтримки конкуренції з поляками, Габсбурги у Відні, у столиці Австрійської імперії, створили спеціальний навчальний заклад, де вчили греко-католицьких священників, давали їм прекрасну освіту. От. І попри те, що вони, ну, священники, відповідно, говорили польською, українською, німецькою, але на службах велася служба лише українською мовою. От така велика заслуга і, і така велика роль. Ми ще до цього повернемося наприкінці лекції. Економіка. Економічна ситуація в західноукраїнських землях була значно більш плачевною, ніж на території Наддніпрянської України. Тут не було ані чумацького промислу, тут не було ані освоєння якихось нових територій і, відповідно, підняття, ну, якби, підвищення рівня сільського господарства.
Економіка краю доволі залишалася відсталою, і е, це було вигідно австрійцям. Е, це був чистий колоніальний підхід до управління території, коли ви з цієї території берете ресурси, наприклад, деревину або вовну, овечок багато вирощували в Карпатах, а цей ресурс, ця сировина повертається вже назад у вигляді готової продукції. Вовна перетворюється на, на, дорогу, на дорогі тканини, сукно, одяг, а деревина перетворюється на сірники, папір і меблі, які на цій території, на західноукраїнській території не вироблялися, але поверталися сюди вже у готовому вигляді з інших місць, де розвивалась промисловість. От. Отакий був підхід. Все це погіршиться ще сильніше у кінці дев'ятнадцятого століття, там ще знайдуть і нафту. От. Загалом в сільському господарстві, в промисловості був відсталість, і в принципі можна сміливо говорити, що серед усіх австрійських земель найзлиденнішими були якраз західноукраїнські землі. Велика кількість населення, малоземелля або безземелля, панщина доволі висока, яку скасували в кінці вісімнадцятого століття, а потім доволі швидко Франц другий її повернув. От, тому економічний розвиток не настільки вражав, як на Наддніпрянській Україні. Той факт, що перший паровий двигун в Галичині з'явився аж в тисяча вісімсот сорок третьому році, уже про щось говорить. Ця територія була відстала економічно і промислово. От, зберігалася ручна праця, в основному сільське господарство і всі оці от речі. От. Ну і, відповідно, міста, переважна їхня більшість містечок нагадували більше села. Ну, не говоримо, звісно, про Львів. Львів був винятком, найбільшим містом України в певний період і найбільшим містом Східної Галичини. От. Це якщо коротко про економіку. Селяни, невдоволені цією, цим становищем, намагались боротися. І тут вони пригадали досвід опришків свого часу. На Буковині селянські повстання очолив Лук'ян Кобилиця. Причому ці повстання були дуже розумні, Кобилиця не був дурнем. Він, коли піднімав бунт, він одразу оголошував список своїх вимог. І таким чином його бунт набував уже рис політичної боротьби. Не просто там різанини, як, як це було з Кармелюком, да, коли він там просто грабував, знищував, палив і так далі. А вже прям з чіткими заявами, вимогами і пошуком хоч якогось консенсусу. Щоправда, це Лук'яну Кобилиці не допомогло. Доволі, як я вже казав, консервативно налаштовані імператори, вони ну, якби не, не хотіли ніяких вольностей для селян, тому Кобилицю заарештують, от він відсидить трошки в тюрмі, але потім повернеться доволі тріумфально і в тисяча вісімсот сорок восьмому році стане ще й депутатом австрійського парламенту. Про це ми поговоримо на наступних лекціях і заняттях. От. Тепер же ж про національне зародження. Спойлер, я вже вам казав, національне зародження відбудеться в сфері і в, в колі греко-католицьких священників. Саме вони почнуть, ну, вони сприйняли ідеї націотворення, ідеї просвітництва, і, власне, з них, з їхньої діяльності, в першу чергу просвітницької, тобто освітньої, починається зародження національного руху на території Західної України. Поштовхом для цього ставило діяльність Михайла Левицького, митрополита спочатку Перемишльського, єпископа Перемишля, потім митрополита Галицького. В тисяча вісімсот шістнадцятому році він був, став митрополитом, потім передав митрополитчій, тобто головою церкви, передав свою владу своїм наступнику Івану Могильницькому, і цей чоловік зробив ще більше. Ну, тобто, от він якраз е, почав весь цей рух. Е, пан Могильницький, чи точніше, пан отець Могильницький, він е, відкривав школи, е, заохочував вивчення української мови, доступ до освіти українців. Він написав граматику української словесності, щоправда, її не видали. Відкрив інститут, ось він, відкрив інститут дяків та вчителів, тобто тут готували священників і вчителів для українських шкіл. Він заснував товариство Галицько, галицьких греко-католицьких священників, яке займалося, це товариство займалося просвітницькою діяльністю, вчило, відкривало хати читальні і так далі. І, і саме Греко-католицька церква, як я вже говорив і ще раз повторюсь, стала осередком, звідки е, з'являться нові ідеї, що українською мовою можна говорити, виявляється, не тільки під час служби. Ця геніальна ідея прийде в голову е, семінаристам, е, які назвуть себе Руською Трійцею. Але про них і про їхню діяльність ми поговоримо на наступному занятті. На цьому ж у мене коротенько все.